Не можна було задушити цю пісню ніякими запретами, ніякою силою. Вона співала, вона жила. І от тепер ми на сьогоднішній день маємо велику радість, що пісня ця дозволена нам, тобто вона відвойована самим народом. Не можна ніколи народу закрити, як то кажуть, рота. От. Не можна заборонити ту пісню, ту волю, як народ сам хоче її відбудувати. Так ми на сьогоднішній день відбудували. Наприклад, я пам'ятаю Катерину Павлівну Чубинську. І от вона мені розповідала, що тут, на цьому хуторі, закопаний ящик, вона закопала десь на початку 30-х років, десь 29-х, так, закопала книги, ящик книг закопала, і їх потрібно відкопати. Ми ходили з нею отут по цим містам, шукали цей ящик з книгами. То я хочу, щоб молоді люди зараз відкопали цю книгу, тобто ящик з цими книгами, і дали людям його, тому що воно тут закопане, тут серце закопане нашої України.
Зацвіли водички, тим я його полюбила, що він невеличкий. Що він невеличкий, що він невеличкий. У городі Борисполі зацвів чорнобривець. Зацвів чорнобривець, зацвів чорнобривець. Тим я його полюбила, що батька єдинець. Що батька єдинець, що батька єдинець. У городі Борисполі зацвіли волошки.
Можливо, що саме цими полями ходив у села Переяславщини уродженець Борисполя, вчорашній випускник юридичного факультету Петербурзького університету Павло Чубинський, щоб збирати етнографічні матеріали.
Сама головна садиба була в Борисполі його, в самому місті Борисполя. А тут це так би, як на теперішню мову, то це дача була його, відпочинку дача. Ну і тут же при цій садибі, звичайно, були сільськогосподарські угіддя всякі, сад був. От сюди у ліву сторону, потім ми бачимо сад, тут ту сторону сад. От, потім тут клуні були, хати, льохи були великі погреби, тут так і називались погреби. Чому? Ну так, тут в Олександрівці місцеві. Село саме це не дуже давнє. О, село засновано у 18 столітті. Між іншим, є у центрі села пам'ятний знак цього заснування села. І це дід Чубинський, що заснували цей хутір невеличкий. Тут зустрічалися діячі культури на цьому хуторі. У 20-х роках, от, після революції, тобто, я вибачаюсь, громадянської війни, от, і особливо після кривавої зеленої неділі, яка була в Борисполі, були повстання в 20-му році. От, цю усадьбу після 20-х років знищили.
Можливо, цими полями у липні 1862 року він разом з Віктором і Володимиром Синєгубами та Іваном Касьяненком вирушав на могилу Шевченка в Канів, по дорозі на яку їх двічі затримували жандарми. На початку 60-х років у Києві виходив журнал «Основа», що став осередком тодішнього національного руху. У 1861 році в Києві виникла «Громада», що складалася із студентів-українців, які працювали в недільних школах. Між ними був Павло Чубинський, Олександр Стоянов, брати Синєгуби, Павло Житецький, Володимир Антонович, Тадей Рильський, Микола Лисенко, Михайло Старицький, Іван Нечуй-Левицький, Михайло Драгоманов та інші. Через рік вона вже налічувала понад 200 членів. Пізніше Олександр Русов писав про Чубинського. Це був кремезний чоловік з невеликою стриженою бородою і молодими вусами. Говорив він запально, захоплював слухачів планами різних наукових заходів. І коли його слухали, всім здавалося, те, що він пропонує, і природне, і необхідне, і здійснене. І тільки дивувались, чому це саме раніше ніколи в голову не прийшло.
Пізньої осені 1862 року в будинку на Кузнечній вулиці сиділи молоді хлопці, студенти університету, земляки-бориспільці. Сумні думи облягали кожного, бо через кілька днів один з їх товариства повинен вирушити на далеку північ. Це був Павло Чубинський. На закінчення вечірки побратими заспівали пісню «Ой, морозе, морозенку».
Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче, за тобою, морозенку, вся Вкраїна плаче, за тобою, морозенку, вся Вкраїна плаче. Ой, не так же Україна, як рідна мати заплакала морозиха, та стоячи біля хати.
Вислали Чубинського без суду й слідства, відправивши поштовими кіньми за казенний кошт із квартальним наглядачем, який супроводжував його аж у Пінігу. Самый отвратительный городок Архангельской губернии. Як потім довідається Чубинський із листа свого батька, причини заслання були такі: відвідання могили Шевченка, участь у Київській громаді, знайдена в Золотоніському повіті відозва усім добрим людям, що була спрямована проти панів та стверджувала право селян на землю. І нарешті доноси поміщика Трепова про складання возмутительних пісень.